Тернопільський «Сокіл» проїжджає міст через Дніпро в місті Канів. Ми прямуємо на Чернечу гору. Як враження?
Класне.
Попереду жахи шляхи!
Попереду жахи шляхи!
А в чоботях мозоляки!
А в чоботях мозоляки!
А мені то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Біля мене справжній друже!
Біля мене!
Голод, голод, спека, мряка! Голод, голод, спека, мряка! На пасіці не було нікого! Ого! Лиш мертві, мертві бджоли! Ого! Бджоли, бджоли! Ого! Бджоли, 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 вулики мої! Ого! Кобзарю української нації тричі!
Слава, слава, слава!
Справжньому кобзарю української нації тричі!
Слава, слава, слава!